Доброго часу моїм глядачам. Роблю вам відеообзор отакої безліч речей. Дуже багато є по Франції. Буду зараз показувати, що ми тут маємо. Значки різні, колокол, буси якісь. Оце є там щось до відноситься до фотографії, наперстки, різні брілки. Отакі брілки з надписами. Така бочечка якась цікава. Вага, гудзики різні. Тобто тут є все, що може знадобитися. Така якась штука цікава, Мішелін. Матрьошка. Матрьошка, до речі, дуже старенька вже, побита шашелем. Всередині нічого нема, вона одна тільки. Отакі о різні сувеніри, от тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік з гільзою. Перша світова печать. Отакі опера. Отака цікава штука. Не знаю, що тут таке. То від неї коробка. А, то є германська. От є цікава якась така штука Данхіл. Не знаю, що тут таке. Платок Італія, стопроцентний полістер. От, от, якийсь такий гарний, класний платок. Не розділяю нічого окремо, продаю Все одним лотом. Тут якісь буси є, от метр. То якісь буси, отут. Ото якась штука непонятна. Не знаю, що, що, що то є таке. Для шиття набор з різними інструментами. Веєр. Отака підставка тут, напевно, для фотографій. Така форма з дерева. Штопори для рибалки. Чорнильниця. Тут голки. Отакий вон Наполеон. Отут є. Бачите, якесь клеймо. Такий Наполеон. Шила різні. Кусачки. От ще печатка є одна. Тобто ціла куча всього різного. Всім дякую за перегляд.